Сум заботи. М, Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина — це здоров'я половина. П'ять кілець Олімпіади різний, е, лі- різний колір мають і частини світу в спорті в мирі поєднають. Ми завзяті дітлахи, будемо грати залюбки. Гру розпочинаємо, кроком рух рушаємо. Світить сонце, всім тепленько. Ко- Ми, ми маленькі лучики. Ми маленькі лучики.
Не бійся, спокійно.
Це сила, спорт це здоров'я.
Не бійся.
Скажи, спорт це сила. Кажи, спорт це сила
Ми маленькі лучики. Ой, сила
і здоров'я.
і здоров'я.
Молодці.
Ну все, молодець.
Молодці, ваші оплески. Дуже хвилювалися.